Добрий день, дітки! Сідайте зручніше та послухайте казку "Чарівне намисто бабусі" або Казка про сімейні цінності. Автор – казкотерапевт Анастасія Диво-Юдіна. Млинці у бабусі виходять чарівні, ідеально круглі та майже прозорі, з запахом вершкового масла та ванілі. Можна з'їсти один і не зупинятися аж до дна тарілки. "Бабуся, чому твої млинці так швидко закінчуються?" – запитує Варя. "Тому що біля плити багато мисливців на млинці", – сміється бабуся. А мама Варі додає, що бабусині млинці – це сімейна цінність. Маленька Варя знала все про цінності. У неї була скринька з коштовностями, спеціальний ключик і замочок, щоб ці цінності зберігати. У скриньці лежало колечко, значок, кольорове каміння з пляжу та кілька фантиків від улюбленої жуйки. "Якщо млинці – це цінність, потрібно їх у шкатулку покласти", – каже мама Варі. "Є такі великі цінності, мила, які в скриньку не помістяться", – відповідає мама. А дівчинка смикає плечима і думає: дивно, млинець поміститься, не такий вже він і великий. Увечері бабуся садить Варю на коліна і показує свою шкатулку з коштовностями і розповідає казку про чарівне намисто. Це намисто не просте, а сімейне. Мені подарувала його мама, твоя прабабуся, а їй його подарувала її мама, твоя прапрабабуся. Тепер я тобі намисто дарую. Бачиш, намисто різнокольорове. Це неспроста. Синя намистинка – це довіра. Вона означає, що в колі рідних можна поділитися будь-якою проблемою та почути слова підтримки. Це справжня цінність. Біла намистина – повага. Я поважаю тебе, а ти маєш поважати батьків. Помаранчева намистина – сімейні традиції. Це книга, яку мама читає тобі на ніч, спільна сімейна вечеря, мої млинці у вихідні дні, дні народження. Зелена намистина – відповідальність кожного в сім'ї перед кожним. Я допомагаю тобі з прибирання, а ти кладеш тарілки після обіду у раковину. Блакитна – прощення. Що б не сталося, у сім'ї ми прощаємо один одного.
Рожева намистина – чесність. У сім'ї всі на твоєму боці, немає сенсу брехати. І остання, найголовніша, червона намистина – любов. Всі ми дуже любимо один одного. Варвара збирає намисто, одягає його на шию і крутиться біля дзеркала. Так, такі великі цінності у шкатулку не покласти. А як же тоді їх зберегти? Цікавиться дівчинка. Треба про них пам'ятати. Тоді і своїм дітям намисто можна передати. Варя повторила про себе цінності за кольорами, порахувала пальчиками намистинки і пішла допомагати бабусі млинці сирок загортати. Отже, дітки, чи сподобалась вам ця казочка? Дайте відповіді на питання, які сімейні цінності ти запам'ятав із казки? А які цінності є у твоїй родині? Всього вам доброго! До нових зустрічей!